Дорогі, шановні педагоги П'ятихатської дитячої школи мистецтв, прийміть щирі та сердечні вітання зі святом Днем працівників позашкільної освіти. Ми вітаємо всіх колег, які щоденно віддають тепло своїх сердець дітям. Ми впевнені, що ваша доброта і педагогічна майстерність перетворять кожен день для вихованців в день радості та щастя. Запаливши в душі іскру творчості, вміння, педагог-позашкільник в дитинство йде, і любові, і успіху, сяйва горіння він в дитячі долоньки легенько кладе. І коли ти, дитино, заблукаєш у світі, чи пітьмою наповниться серце твоє, пам'ятай, життєдайний вогонь у тобі лиш засвітить, бо лише у тобі іскра творчості є. Тож нехай ця свіча пломеніє багаттям і дарує любов поколінням усім, бо ж творець-позашкільник живе лиш завзяттям, бо своє він покликання бачить у цім.